Це я сьогодні приготую е, кроліка. Покажу, як я готую. Я зараз туди поріжу. Ну, налила вже туди е, трошки оливкового масла, е, перцюшка. Зараз туди поріжу цибульку. М'ясо я замочила на ніч в холодильнику, воно в мене постояло, ну, щоб вимокла кров. І це. І воно у мене тут на полотенечку тако трошки, щоб воно обсохло. От. Потім я добавлю оце вино біле. Оце. І для смаку покладу трохи масла сливочного, тому що в ідеалі то потреба зо стакан сметани. Я люблю в сметані кролик тушений. Ну, сметана в них тут вже якась штучна, воно то не обійдеться без сметани. Покладу трошки сливочного масла для смаку. Оце зараз я так трошечки слегка цибульку притушу. От. Просто вона ж обм'якла, бо вона зараз тут буде м'яско жаритися. Ну як, просто щоб чуть-чуть як обсушилося. То щоб цибулька не згоріла, то я такої до півготовності. От, і зараз сюди це м'яско. І воно так тільки з одної трошки сторони прихватиться, переверну на другу сторону. І потім полью вином. І покладу трошки вершкового масла. Це я вже е, врізала масло. І зараз буду виливати. Ну, це буде тут ще трошки вино, ще воно не випарувалося. От зараз я переверну. Поки аж не зараз до кінця <clears throat> випрується <clears throat> вино, щоб алкоголь випарився. Це я трошки посипала перчиком чорним. От, на маленькому вогні. Воно вже, скажімо, п'ятдесят процентів вже готове. Ну, ще трошки тверде. Я трошки вже десь тако менше пів стакана влила трошки навіть і води, бо в одному, видно, кролик не дуже молодий і трошки жорсткий ще. Я люблю так, щоб воно від кісточки відставало. Коротше, тут ще трошки вина є, трошки водички, і хай готується на маленькому вогні до готовності.
C'è chi lo compra.
І це такий в мене от обід. Варила трошки картофельне пюре зробила, кролик, полила цією юшечкою з маслом сливочним.
Sì, no? Ma sai quando sale ho pestato io quando ero piccolo, quando si ammazzava il maiale? Ah. Lì sale fino non esisteva. Allora si prendeva la pietra, tipo, tipo così, si metteva lì, tu, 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 compreso grattato il formaggio.
І трошки помідори з цибулькою цією червоною. І, і отакий обід. A questo pranzo sabatino, melanzane, ecco qua, melanzane, carne,
Ogni estate la promessa che le
Salsiccia.
salsiccia.
lacrime di San Lorenzo arrivino puntuali, quasi sempre sono in ritardo.
Це те все, що я не їм.
Così il piccolo Evaristo dolce.
Buon appetito!